Чула останні плітки про Софію Ротару? Мені наш знайомий бармен розказав.
Ні, ще ні. Поділися.
Каже, що у Софії Ротару є квартира <clears throat> в Москві, яку вона не може продати.
Серйозно, це правда?
Я не знаю, у нього є більше інформації, якою він вже готовий поділитися. Тож давайте послухаємо.
Наша вже постійна рубрика «Бар Пліткар». Далі у неймовірній правді про зірок.
Радий знову бачити вас у барі Пліткар. Ви якраз вчасно, маю свіжу порцію гарячих чуток. Цікаво? Я й не сумнівався. Готую ваш коктейль і починаємо. Розірвати всі зв'язки з країною боліт намагається Софія Ротару. Квартири в тимчасово окупованому Криму вже продані, а віллу Софії і готель в Ялті віджала місцева окупаційна влада. Залишається лише квартира в Москві. Житло, до речі, дуже непогане. Неподалік Садового кільця три кімнати, 122 квадрати, дві спальні та два санвузли, чимала кухня та зала. Продається вже зі знижкою. Кажуть, артистка хотіла виручити майже 700 тисяч доларів, а зараз готова віддати і за 650. Кажуть, в тій квартирі зараз товпа народу, але купувати ніхто не квапиться. Під видом покупців туди ходять як на екскурсію. Схоже, хтось попав на бабки. А хочете плітку з королівським присмаком? Син кронпринцеси Норвегії уявив себе таким собі Пі Дідді місцевого розливу. Як результат, йому тепер світить 10 років в'язниці за зґвалтування. 27-річний Маріус Борг Хойбі – справжній головний біль своєї родини. Кілька місяців тому його заарештували за те, що він під наркотиками побив колишню. Кажуть, від нього вже постраждало 5 дівчат. Аж ось тепер новий арешт. Про напад заявила чергова дівчина. Каже, була без свідомості і Маріус цим скористався. Ну і класика, в крові принца знайшли сліди наркотиків. Тепер йому світить 10 років в'язниці. Але чи посадять? Оце велике питання. Та ваш покірний слуга докопався до істини. Коротше, Маріус аж ніяк не королівської крові. До того, як його матері пощастило вийти за принца Норвегії, вона була простою офіціанткою, а біологічний батько хлопця реально злодюжка і наркодилер. От вам і яблуко від яблуні. Кому це піднесли гарбуза? Угу. Славі Дьоміну. Нещодавно радіоведучий таки зізнався, що мав інтрижку з акторкою Ксенією Мішиною, але і жили вони довго і щасливо, таки не склалося. Дьомін донедавна не раз з'являвся у компанії акторки та щоразу ще дужче підігрівав цим чутки про їхній роман. Але усі старання були марними. На серйозні стосунки Мішина не погодилась. А от все інше, кажуть, було. Але я все це до чого? Не щастить Славі у коханні. Може, Славі краще почати в карти грати?
Слухайте, я тут все думаю про Славу. Може, такий шанс є, але йому просто треба звернути увагу на іншу білявку. Олену Філонову. Ну, пам'ятаєте, така видна пані, телеведуча і абсолютно вільна. Чому я про неї згадав? Зараз розкажу. Філонова завжди тягнулася до розкішного життя, але є нюанс. Судячи з усього, жити на широку ногу за свій кошт Олена собі дозволити не може. Іноземці щось не ведуться. Тому діва буквально жебраче у підписників гроші. Днями, наприклад, попросила скинути їй на сумку за 85 євро. Я сподіваюся, її підписники відправили ці гроші на донати для ЗСУ. В коментарях, до речі, багато хто починає переживати за психологічний стан Олени, бо вона у сторіс то істерично сміється, то вона вже за мить ридає. Нервішки? Щоб такого не трапилось із вами, маю для вас дещо ексклюзивне на коня, так би мовити. Джамала та Монатік вчора запрем'єрили першу спільну пісню «Кличу». І кажуть, ця робота присвячена саме ментальному здоров'ю. Але подробиці краще розкажуть самі артисти. Діма і Джа якраз зі мною на зв'язочку.
Привіт, неймовірна правда про зірок. Так, ну що, одного разу мені зателефонувала Джамала і запропонувала зустрітися. Вона прийшла не з пустими руками, а принесла ідею пісні.
Кажу: "Дімка, я написала пісню, і мені здається, тобі є що туди додати". І Діма за 2 дні написав свою частину. Я дуже щаслива, що йому відгукнулося.
Для мене це про когось, кого дуже не вистачає, але сум світлий, тому що є віра, що ми обов'язково зовсім скоро побачимося.
Так що слухайте, не пропустіть.
Раджу до перегляду і кліп. Бережіть себе і скоро чекайте на нову порцію свіжих пліток.